Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT. Дивимося сьогодні, як зазвичай, дуже топові реплеї. Сьогодні у нас бабаха F V4005, мапа Застава, гравець з ніком Пшигоджінки. Польська назва, швидше за все, це якийсь поляк грає. Будемо дивитися сьогодні топові рекордні показники по завданій шкоді на бабасі. Тож, дивимося відразу на сетапи команд. Йдемо до бою. У нас дев'яті десяті рівні, вже поки я говорив, вже рахунок один один. І показує тут наш автор реплею, щоб хтось йому пересвітив, просвітив верніше перекатку. І зараз будемо чекати, можливо, вдасться пробити, дати пробиття повністю нашим голдовим фугасним снарядом. У нас двісті тридцять міліметрів бронепробиття голдовим фугасом, тисяча сімсот п'ятдесят забирає за постріл, ви тільки вдумайтеся, тисяча сімсот п'ятдесят середньої шкоди за один постріл. Ну, тут у нас більше двадцяти секунд перезарядки, але тисяча сімсот п'ятдесят. Ну, що би там не було, це найбільше забирання разової шкоди за постріл World of Tanks повністю в грі. І ми стоїмо до цієї пори, чекаємо прокатку, можливо, хтось тут підсвітиться, можливо, хтось буде приїжджати. Т тридцять, і подивіться, тисяча шістсот п'ятдесят. Забираємо його повністю фуловим, всі хітпойнти ми з нього злизуємо, зжираємо, просто його закинули, навіть не жували, просто ковтнули. І наш автор реплею дивиться на міні-карту. Е, до речі, шістдесят Т П зараз буде, швидше за все, відправлятися в наступний бій, бо тому що він от туди поїхав тільки один, УДС шістнадцять, наш дев'ятого рівня, не знаю, чи він там стоїть, чи він не появився в гру, не знаю, що до чого, але наш автореплей їде на допомогу. шістдесят Т П, Конкурор, наш дев'ятого рівня, не знаю взагалі на мінімапі, де він знаходиться, він пише нашому автору реплею, верніше нажимає там на кнопку, що він зараз допоможе нашому автору реплея. Ми їдемо тут в кущі, будемо зараз когось підсвічувати та давати пробиття. Тортойс підсвічується, Т сто десять Е три. Так, зараз, можливо, буде пробиття. Не хоче Тортойс бортиком. Так, підкручує борт і тисяча вісімсот шістдесят дев'ять за постріл. Боже мій. Боже мій, тисяча вісімсот. Понад тисячу вісімсот завданої шкоди за постріл. Три з половиною тисячі за два постріли. Це взагалі легально, не знаю. Нелегально, це сто процентів, тут навіть нема про що говорити. І чекаємо чергової перезарядки. Тут уже чергові хлопці приїжджають на таблеточку. Так, Т сто десять Е три. До речі, він кидав блайнд, бо не могли ми так довго світитися. І виїжджаємо в сторону М сто три або об'єкта два сім сім. Так, оберемо в наступну жертву, зводимося і тисяча сімсот сім забираємо за постріл. Подивіться, три постріла, п'ять тисяч двісті двадцять шість завданої шкоди уже в кишені. Боже, я ж не маю чим дихати, ну ви подивіться, що робить, що виробляє взагалі наш поляк, будемо його так називати, бо тому що не, не, не наш поляк, але наш автор реплею.
Швидше за все, це поляк, тому я його так назвав. Себе сам переправлю. І, о боже, подивіться, <laughs> зараз ще поверни, перевернися і будемо дивитися на бій з п'ять тисяч завданої шкоди. Так, ми вриваємося, допомагаємо шістдесят Т П, вриваємося на два сім сім, получаємо по дорозі від Т сто десять Е три на сімсот вісімдесят шість, зводимося. По два сім сім відховається за трупи наших союзників, і ми не влучаємо в нього, не знаю, можливо, поспішив наш автореплею. І дивимося, Т п'ятдесят п'ять А, наш союзник, швидше за все, він їде на Т сто десять Е три, дивимося на мапі, не знаю, можливо, він зараз розвернеться і буде їхати в нашу сторону, ми на перезарядці, два сім сім знає, що ми на перезарядці, буде виїжджати, так, подивіться, він нас, нас доганяє і теж поспішив, він в нас не влучає, дуже нам везе. І, до речі, у нас вже перезарядка дійшла до кінця. Ми вже повністю заряджені, виїжджаємо на нього, наші союзники починають нас прикривати. І знову два сім сім дає на чотириста вісімдесят один. Незрозуміло мені взагалі, чому він стріляє кумулятивними голдовими снарядами. Об'єкт два сім сім, ми підкручуємо борт і подивіться, тисяча шістсот один хітпойнт. Всі хітпойнти ми злизали з нього, цим самим відправили його в наступний бій. І шість тисяч вісімсот двадцять сім завданої шкоди. Тут вже приїжджає Т сто десять Е три противника. Він, е, швидше за все, нам хотів пробити башту. Бо у нас башта, як ви знаєте, дуже фугасна, дуже приймають фугаси. І тут, подивіться, Шар Футюр чотири, повністю фуломий, тисяча сімсот п'ятдесят хітпонтів. До речі, е, акцентую свою увагу на тому, що наш автореплею, я, на мою думку, дуже грамотно вибрав ціль, бо тому що це Шар Футюр, як ви знаєте, дуже швидкий танк, і у нього барабан на чотири снаряди, так, дуже повільний барабан, скажімо так, між пострілами у нас чотири секунди, але триста дев'яносто, рахуйте, тисяча шістсот майже завданої шкоди він нам міг дати, а ми йому взагалі не могли дати. Виїжджаємо, Т сто десять Е три, забираємо сто сорок дев'ять хітпонтів. Фугас взагалі тут не залишили ми йому жодного шансу, і ми тут цим, що ми допомагали нашому союзному шістдесят Т П, вісім тисяч сімсот двадцять шість завдали шкоди по противнику, рахунок десять вісім. І бачимо, ще п'ять противників чекають на нашу таблетку від нашого польського лікаря. Шукаємо наших хворих пацієнтів на таблеточку, прописуємо зараз ми чергову таблетку, ми вже зарядили нашу таблеточку. Будемо... Так, до речі, У Д шістнадцять, ми дивимося, до цієї пори він стоїть на нашій базі, значить, він не появився в гру. Не знаю, можливо, в нього щось вибило, можливо, світла немає. Як ви знаєте, зараз у нас дуже такі непрості часи в Україні, можливо, це з України, наприклад, якийсь гравець. Знаємо, у нас дуже часто світло пропадає, бо тому що на нас москалі напали. Самі вони кажуть, що вони нас демілітаризують. Не будемо піднімати це питання, але Дивно, дивно. Ну і повертаючись до бою, п'ятсот тридцять три хітпойнтика у нас тільки залишається. Рахунок одинадцять десять, дев'ять, верніше, перепрошую. одинадцять дев'ять рахунок, і чотири противника залишаються у команді противника. Нам треба як мінімум десять тисяч давати, тож, не знаю, зараз будемо дивитися, кого зараз знайде снарядик наш, якого противника знайде наш снаряд, снарядик, верніше. Тут є два противника. Тигр Маус, він броньований, можливо, зараз залетить у об'єкта чотириста тридцять У, ми зводимося. І подивіться, тисяча вісімсот п'ятдесят сім за постріл. Я не знаю чому, завжди вилітає вище середнього. Нагадую, у нас тисяча сімсот п'ятдесят середньої шкоди. Ну, звичайно, в цьому бою не було жодного пострілу на дві тисячі, але все одно майже всі постріли у нас йшли вище середнього. тисяча сімсот п'ятдесят, тисяча шістсот один, оце один постріл, де у нас було нижче середнього, е, верніше другий, але е, цей можемо не приписувати до нижче середнього, бо тому що об'єкт два сім сім е, не мав більше хітпонтів. Тож, ми вже перезаряджені, але нас підсвічує Тигр Маус, ми для нього шотні, у нього п'ятсот тридцять разової шкоди за постріл. Гармата така сама, як у Е сімдесят п'ять. Так, пробує нас виїжджати наш автореплей, ми підсвічує нас. І так, не зрозуміло, що це таке, екран не пробито, куди ми взагалі йому влучили. І так, десять з половиною тисяч завданої шкоди у нас вже в кишені, ми чекаємо чергової нашої перезарядочки і, можливо, зараз будемо одного з противника забирати. Чотири фраги у нас вже в кишені, бачимо наш автореплей в чаті пише десять і п'ять ка, у мене в кишені дуже вже хвалиться, звичайно, це рекордні показники по завданій шкоді, десять тисяч – це дуже великий показник, тим більше, якщо ще і більші показники за десять тисяч. Як би це лукаво не звучало, але так воно є, і ми чекаємо зведені на противника. Так, підсвічується противник Тигр Маус, їде наш автореплей в його сторону. Так, не знаю, чому він на віддаленій камері не дивиться, куди Тигр Маус розвернутий. Ми кидаємо п'ятсот шістдесят хітпонтів, всі з нього злизуємо. Залишається тільки об'єкт чотириста тридцять У, шотний, якого забирає наш союзник на Прожетто шістдесят п'ять. Ось такий у нас чудовий енергійний бій. Я його як коментував, у мене не було чим дихати. Тож, обов'язково, кому сподобався бій, прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.